Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона, і сьогодні хочу з вами поговорити про два креми Avon. Ось так вони виглядають. Це в нас сонцезахисні. Один із S P F фактором п'ятдесят, а один із S P F, S P F тридцять. Перед тим, як почну розповідати, хочу попросити вас, щоб ви підписалися на мій канал, щоб ви поставили вподобайку цьому відео та написали, користувалися ви якихось з цих двох кремів, чи, можливо, і навіть двома. Як вам? Підійшли вони, сподобались чи ні? Так, і давайте почнемо, напевно, із ось цього, що більший фактор захисту від сонця. Так як я його майже закінчила, залишилось не так тут багато. Ну, що я хочу сказати? Взагалі, в принципі, цей крем захищає від сонця непогано, але цей захист, він не дуже довготривалий. Потрібно через якийсь час оновлювати, тому що, наприклад, ну, особливо коли ви знаходитесь тривалий період на дуже такому пекучому сонці, то навіть він не допоможе. Я коли була на городі батьків, коли ми, ну, займалися там на городі, а в нас літо прям дуже спекотне було, дуже таке сонячне, і наносила ось оцей крем, то наносила його зранку, звичайно, поки я там добиралася до батьків, сюди, потім йшли ми на город. І що хочу сказати, що до обіду а, в мене навіть з цим кремом трішки обличчя засмагало. Тому, я думаю, якщо таке прям пекуче-пекуче сонце і довготривалий період ви знаходитесь, то потрібно, напевно, десь раз у дві години так точно оновлювати. Так, що ще? А взагалі, у нас тут сказано, що цей крем, він матуючий. Ну, я б не сказала. В нього консистенція, знаєте, така дуже жирна, як для мене. У мене жирний тип шкіри. І цей крем, він, ну, коли наносиш, начебто нічого, розноситься і таке, начебто й обличчя на ощуп трішки таке й матове, але із таким трішки сяючим фінішем. А, але, напевно, проходить, ну не знаю, година, можливо, навіть менше, і в мене вже а, шкіра починає дуже жирнитися. Ну, в залежності ще від температури навколишньому середовищі. А якщо це дуже спекотно, то, ну, можливо, <laughs> навіть через півгодини в мене вже жирне обличчя. І, знаєте, через це в мене навіть починалися висипи на обличчі, тому що через свою жирність він почав мені пори, я так думаю, забивати, тому для жирного типу шкіри, звичайно, він, ну, ця текстура дуже жирна. А от я ось цей повторювати крем не буду, я його закінчу і ні, для мене він жирний. Так, щодо <clears throat> ось цього крему, що S P F тридцять, <clears throat> він мені сподобався більше. А захист, як по мені, то плюс-мінус однаковий. А, так, він в мене вже не був в самий пік жари, так як я не так давно то його і замовила. А, але все одно, ну, захист від сонця, як для мене, нормальний. А, ну, з того, що я поки що протестувала, а, жи, шкіра жирниться не так швидко, як з тим кремом, тому що, ну, він не такий е, щільний. А, в нас тут також вказано, що він матуючий, блиск контроль. А, ну, так само, я б не сказала, що він прям матуючий-матуючий, якийсь, можливо, трішки якийсь є ефект, але все одно фініш залишається, знаєте, таким, якийсь все одно природний блиск, начебто, на обличчі. Якось так. Ну, а взагалі, через те, що шкіра моя не так жирниться, в мене ніяких висипів не було на обличчі після цього крему, тому все-таки цей крем мені сподобався більше, і якщо обирати замовити ось цей чи ось цей, то я б ось, ось цей би ще повторила. А взагалі, Я буду вже на наступний рік, десь перед цим жарким періодом, я хочу ще щось спробувати, ще якийсь сонцезахист такий гарний. Зупинятися я на цих кремах не буду. Можливо, я знайду все-таки якийсь свій ідеал, саме свій фаворит в цій категорії, тому що, ну, ці поки що я не на всі сто відсотків задоволена цими продуктами. Тому ось так. Ціна, я б сказала, доволі бюджетна для таких кремів сонцезахисних, тому що взагалі ці креми не дуже бюджетні. А ось ці, якщо не помиляюся, напевно, ось цей, як я замовляла, був щось там дев'яносто дев'ять гривень, щось таке. А якийсь з них, напевно, сто дев'ять, ну, якийсь трішки дорожче, от не пам'ятаю, який з них, але, ну, доволі таки бюджетна ціна. Тому ось так. Пишіть свої відгуки, як вам ці креми, погоджуєтесь чи ні з моєю думкою, буде дуже цікаво почитати. І побачимось ми дуже скоро в наступних відео. Зараз буде трішки така, як вам сказати, серія відео про Avon, трішки в мене там назбиралось. А вже потім, напевно, ближче до кінця місяця, я хочу зробити разом з вами трішки розбір свого гардеробу на осінь. Я чоловіку вже розібрала його одяг літній, вже там прибрала, осіннє дістала, привела все до ладу, а своє трішки відкладую, але потрібно вже залазити в шафу, і я хочу зробити це разом з вами. Тому пишіть, цікаво вам таке буде відео чи ні. І побачимось всім дуже-дуже скоро. Всім дякую за вашу активність і всім па-па!